Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 12 по 14 грудня. В четвер, 12 грудня, погоду в Україні визначатиме тил циклону та зона холодного фронту. Очікується вторгнення холодної арктичної повітряної маси до кінця тижня. Вітер по Україні переважно північно-західний, 6 пориви 12 метрів за секунду. Місцями пориви до 17 метрів за секунду. Переважно хмарно, вночі часом місцями сніг. На південному сході та Дніпропетровщині мокрий сніг, дощ. Вранці та до 12 години дня на заході часом місцями слабкий сніг, на півночі без суттєвих опадів, в центрі часом місцями сніг, на південному сході часом місцями сніг, мокрий сніг. У другій половині дня на заході та півночі без суттєвих опадів, тільки на півночі Чернігівщини та півночі Сумщини після 21 години часом місцями сніг. В центрі у другій половині дня без опадів. На південному сході часом місцями слабкий сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі на заході мінус 2 плюс 1, на півночі 0 мінус 3, в центрі мінус 3 плюс 3, на півдні мінус 1 плюс 3, в Криму до плюс 5, на сході мінус 1 плюс 2. Вдень на заході від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. Ввечері в горах Карпат температура впаде до 10 градусів морозу. На Закарпатті 0 плюс 3, в горах вдень 0 мінус 3. На півночі країни вдень 0 мінус 3, в центрі мінус 2 плюс 1, на півдні 0 плюс 5 і на сході температура вдень мінус 1 плюс 1, в Приазов'ї до 3 градусів тепла. В п'ятницю 13 грудня погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону, на лівобережжі тил циклону та вплив фронту оклюзії. Вітер на правобережжі північно-західний 6-12 метрів за секунду, на півночі, центрі та півдні країни пориви до 18 метрів за секунду. На лівобережжі вітер північно-західний 10 з поривами до 20 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, на заході без суттєвих опадів, на півночі, вночі часто місцями сніг, протягом дня на півночі без опадів, крім Сумщини, де очікується слабкий сніг. В центрі країни вночі та вранці часто місцями сніг, вдень в центрі без опадів, крім Полтавщини, де очікується вдень слабкий сніг. На півдні країни вранці часто місцями сніг, після 12 години і до кінця доби без опадів. На сході протягом дня часто місцями сніг, на дорогах по всій країні формування ожеледиці. Температура повітря вдень на заході 0-3, ввечері на заході температура опуститься до 5-10 градусів морозу. На Закарпатті вдень 0 плюс 2.
В горах Карпат мінус 1, мінус 5. На півночі вдень мінус 2, мінус 5, ввечері мінус 5, мінус 8. В центрі вдень мінус 2, мінус 5, ввечері мінус 5, мінус 10. На півдні країни вдень від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла, ввечері мінус 2, мінус 6. На сході вдень мінус 3, мінус 5, ввечері до мінус 7. В суботу, 14 грудня, погоду визначатиме північна периферія антициклону. Вітер південний, південно-західний 5-10 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря на заході вночі мінус 8, мінус 13, на Хмельниччині до мінус 16, на Закарпатті вночі мінус 4, мінус 7, в горах Карпат мінус 10, мінус 15. Вдень на Волині та Львівщині мінус 1, плюс 1, на Закарпатті вдень 0, плюс 3, в горах Карпат мінус 1, мінус 5, на Франківщині вдень від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла, в Чернівецькій області близько нуля, на Тернопільщині мінус 1, мінус 3, на Хмельниччині вдень 0, мінус 4, на Рівненщині 0, мінус 2. На півночі країни вночі від 10 до 16 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 5. В центрі вночі від 8 до 16 градусів морозу, вдень 0, мінус 5. На півдні вночі мінус 5, мінус 10. Морози дістануться й до Болгарії, де вночі очікується 0, мінус 3. Вдень на півдні України мінус 2, плюс 3. І на сході країни вночі мінус 6, мінус 10, вдень мінус 1, мінус 5.